Ми знаємо, що в Україні жінки становлять майже половину людей, які живуть з ВІЛ. Але ми також знаємо, що жінки та дівчата більш уразливі до ВІЛ-інфекції.
Через стереотипи, обмежений вплив до прийняття рішень, дискримінацію, насильство і невідповідність послуг охорони здоров'я до реальних потреб жінок.
Кожна друга жінка дізнається про свій ВІЛ-статус під час вагітності або під час лікування тяжких захворювань. Але відсутність сексуальної освіти та страх зачасту змушує взагалі відмовлятися від тестування на ВІЛ.
У молодих дівчат ВІЛ діагностують двічі частіше, ніж у хлопців. Важливо фокусуватися на профілактиці та тестуванні, але також важливо забезпечити реалізацію прав жінок та дівчат, які живуть з ВІЛ в Україні.
ВІЛ-позитивні жінки можуть народити дитину без ВІЛ, якщо вони регулярно будуть приймати антиретровірусну терапію. ВІЛ-позитивним жінкам заборонено всиновлювати дитину, що є прямою дискримінацією на державному рівні.
ВІЛ є соціальною хворобою, і надавати психологічну допомогу потрібно не тільки ВІЛ-позитивним людям, а й членам їх сімей. Кожна жінка після діагностування ВІЛ-статусу має високий рівень тривожності, фрустрації, апатії і знижену самооцінку. Тому консультанти та психологи, які працюють в центрах СНІДу, соціальних службах та неурядових організаціях, мають бути фахово підготовлені до цього.
Порівняно з чоловіками, ВІЛ-позитивні жінки займають другорядну роль у прийнятті рішень щодо законів, політик, програм щодо ВІЛ. Тому законодавчі акти часто не відповідають їх потребам, наприклад, як доступ до сексуального та репродуктивного здоров'я.
Приватні клініки пропонують послуги для ВІЛ-позитивних жінок за завищену ціну. Доступ до якісних медичних послуг та допоміжних репродуктивних технологій за однакову ціну – це право усіх жінок без винятку.
Нерідко медпрацівники розкривають ВІЛ-статус пацієнток без їхньої згоди. Це приводить до різних форм насильства, особливо з боку членів сім'ї.
Вони ризикують втратити роботу, навіть домівки, їх дітей дискримінують, а друзі та сім'я часто припиняють спілкуватися з ними.
Дискримінуюча стаття та її визначення за постановку у ризик зараження ВІЛ повинна бути видалена із Кримінального кодексу. Не дивлячись на всі виклики, багато жінок говорять про свій статус відкрито, щоб своїм прикладом надихнути інших.
Толерантне ставлення суспільства дозволить жінкам з ВІЛ відкрито говорити про свій статус та жити повноцінним життям. Зробіть крок назустріч толерантному суспільству.